Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається цікавого на сьогодні. Також переглянемо біткоін, переглянемо альткоїни. Загалом подивимось ситуацію, що в нас відбувається, що може бути далі. Також поділюсь думками, як я бачу подальший розвиток ринку і відповідно, що очікуємо. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також, як завжди, хочу порекомендувати вам наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому каналі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання для того, щоб вступити в закритий клуб, є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по ринку. Розпочнемо з біткоїна. Як ми бачимо, що біткоін у нас сьогодні торгується вісімдесят п'ять тисяч доларів. Також біткоін сьогодні опускався до вісімдесят двох тисяч доларів. І що ми можемо побачити на даному графіку? Потрібно буде звернути увагу на індекс ар ес ай, який в нас присутній на даному графіку. І ми бачимо, що по індексу ар ес ай ми опустились е, всередину нашого каналу. По біткоїну це у нас тижневий таймфрейм, досить сильний, і відповідно тут можна зробити вже е, деякі висновки. Ми бачимо, що е, з початку бичого ринку, тобто після того, коли ми пройшли наше дно, зону акумуляції, е, біткоін у нас е, перейшов в новий бичий цикл зростання, це у нас двадцять другий, двадцять п'ятий рік. Ми бачимо, що індекс ар ес ай на кожній з корекцій опускався до середини нашого ар ес ай каналу. Це було на корекції ось тут. Також таку аналогічну корекцію ми бачили у двадцять четвертому році, коли біткоін знаходився в корекції більше семи місяців. Це була, можна сказати, така довгострокова корекція. Ось тут я вважаю, що корекція в нас буде короткострокова, після чого я думаю, що зростання в нас відновиться. І ми бачимо, що згідно індексу ар ес ай ми опустились також до середини нашого каналу. Відповідно з цієї зони найближчим часом, я думаю, що можна очікувати розворот і зростання криптовалюти біткоін. Також давайте ще перейдемо на графік загальної капіталізації по криптовалютному ринку. Переглянемо тижневий таймфрейм, що є досить сильним. Ми бачимо, що капіталізація досить низько опустилась. Ми опустились нижче наших таких сильних зон підтримки. Торгуємось на сьогодні по два і сім трильйона. Також ми бачимо, що присутній сигнал на тижневому таймфреймі на зростання, тому я думаю, що зростання у нас найближчим періодом по криптовалютному ринку повинно відновитись. В принципі, ось цю таку невеличку корекцію, яка необхідна під час зростання, я думаю, що ми проходимо, закінчуємо і далі буде очікувати нас розворот криптовалютного ринку. І відповідно орієнтуємо, що в цей самий період у нас буде відбуватись також альткоін сезон. Сигнал на тижневому таймфреймі досить сильний сигнал, каже нам про те, що ми досить низько опустились і відповідно потенціал зростання знову у нас присутній досить великий. Якщо переглядати біткоін на тижневому таймфреймі, то по біткоїну ми також бачимо сигнал на зростання, тому очікуємо, що найближчим часом у нас буде відбуватися розворот ринку і відповідно біткоін та весь криптовалютний ринок продовжить свій бичий цикл і своє зростання. Також ми знаємо, що на березень, в принципі, заплановано дуже багато криптовалютних подій, які можуть вплинути на ринок досить позитивно, і в цей період, я думаю, що може розпочатись ріст. Також я думаю, що може розпочатися альткоін сезон, тому що по біткоін домінації ми знаходимося досить високо. Це у нас діапазон шістдесят один відсоток. Як ви знаєте, на мою думку та, в принципі, на думку багатьох учасників ринку, хто е, займається ринком і, відповідно, е, перебуває в ринку довгий період часу, е, всі е, досить впевнені, що е, ось ця зона, зона шістдесят відсотків і вище, це в нас е, А Т Х, це в нас піки, і, відповідно, далі буде розворот біткоін-домінації і зниження біткоін-домінації. Тому очікуємо, що найближчим часом біткоін-домінація почне знижуватись. Також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал «Криптобізнес». Обов'язково підпишіться, посилання є в описі. Тут ми розглянемо цікаві події, які в нас будуть відбуватись в березні на криптовалютному ринку. В принципі, дані події можуть досить позитивно вплинути, і саме в березні у нас може вже розпочатись ось цей довгоочікуваний ріст, міні-альткоін сезон, який ми довгий період очікуємо. Ми бачимо, що шостого березня сі еф ті сі проведе форум з керівниками компаній для обговорення токенізованих активів. Також ви вже знаєте, що сьомого березня в нас в Білому домі буде проходити криптосаміт. Там буде приймати участь Дональд Трамп. В принципі, подія така буде досить важлива для криптовалютного ринку. І саме навіть і після сьомого березня, я думаю, що у нас може розпочатись зростання. десяте-чотирнадцяте березня також у нас буде банківський комітет Сенату голосувати за законопроекти про стейблкоїни. І двадцять першого березня у нас СЕК проведе перший із п'яти криптовалютних круглих столів. Ми бачимо, що в березні буде досить багато активності на високих рівнях щодо криптовалютного ринку. І, відповідно, на мою думку, це може досить позитивно вплинути на подальше зростання і продовження бичого циклу.
А зараз давайте переходити до наступних активів, будемо переглядати ситуацію по альткоїнам. Розглянемо монету ефір. Як ми бачимо, що ефір, в принципі, досить низько обвалився, знаходиться на таких досить низьких діапазонах. На мою думку, тут купляти монету ефір досить вигідно, дві тисячі сто доларів на сьогодні монета коштує. Бачимо, що також присутній сигнал на зростання на тижневому таймфреймі. Також на минулому, на минулій свічці був сигнал на зростання. Я думаю, що монета ефіру також знаходиться вже на своєму такому, можна сказати, глобальному дні, з якого ми розвернемось і, скоріш за все, цей діапазон вже ніколи монета ефір повертатись не буде. Саме тому, в принципі, багато альткоїнів знаходиться досить низько, досить низько вони скоригувались в зв'язку з тим, що зовсім скоро може розпочати зростання. І для того, щоб це зростання відбувалось без зайвих рук, хочуть викинути слабкі руки з ринку. Тому, в принципі, на мою думку, відбулася ось така остання маніпуляція по зниженню ціни. Ми не, не кажемо тільки про ефір, ми говоримо в цілому про альткоїни. І, відповідно, думаємо, думаю наступним чином, що дана маніпуляція проведена для того, щоб багато учасників, в принципі, капіту-, капітулювали, вийшли з активів із альткоїнів. Далі, коли ціна повернеться до наших наступних А Т Х, на яких ми вже знаходились, також багато учасників тут зафіксують свій профіт, вийдуть з ринку, тому що думаю, що ось такі, в принципі, емоційні качелі їм буде пережити досить важко. Я думаю, що багато хто захоче вийти в якийсь невеличкий плюс або в ноль по таким діапазонам по ефіру, як чотири тисячі доларів. Після чого, я думаю, що монета успішно продовжить своє зростання. Тримають нас в такому діапазоні і також доволі ось так низько ми опускаємось, на мою думку, саме для того, щоб перед вже повноцінним зростанням, перед повноцінним міні-альткоін сезоном, далі повноцінним альткоін сезоном викинути зайві руки з ринку. І відповідно це буде відбуватися також на протязі всього зростання до моменту чотири тисячі доларів по ефіру. Наступний альткоін в нас Solana. Як ми бачимо, також монета досить низько опускалася. У нас на сьогодні сто сорок доларів. Також бачимо присутній сигнал на зростання. Тому, відповідно, думаю, що з даних зон також монета буде в нас розвертатись і буде переходити вже в своє подальше зростання.
Наступна монета дот. На сьогодні торгується монета дот по чотири і два долари. Як ми бачимо, що також досить низько монета опустилась, торгується на своєму глобальному дні. Загалом це все є зона акумуляції та накопичення. Також думаю, що з даної монети викидують велику кількість учасників, тому що на монету дот, можливо, у двадцять п'ятому році буде запущено також і і ті еф, тому це досить такий сильний позитив, досить багато ліквідності зайде в монету, якщо це все буде запущено. І, відповідно, зростання також, потенціал для зростання буде величезним. Тому потрібно по максимуму не привертати уваги до монети. В принципі, то, чим і зараз займається монета, торгується в цьому боковику з двадцять другого року, і, відповідно, багатьом учасникам ринку це надоїсть, вони не захочуть перебувати в даному активі, захочуть з нього вийти. А коли монета повернеться, наприклад, до яких, якихось вищих діапазонів, наприклад, минулі А Т Х, це в нас десять доларів, одинадцять, активно будуть розпродавати. І крупний ігрок всю емісію, яку ще не зміг забрати внизу, забере ось там. Тому ось такі думки. Чому я думаю, що буде відбуватися зростання? Тому що зараз ми опустились до наших минулих лоїв, до нашого глобального дна по монеті дот. Я думаю, що це зроблено для того, щоб показати, що монета не має шансу на зростання, що вона не цікава, не актуальна, і відповідно таким чином на психологічні, з психологічної точки зору змусити учасників, які дану монету закупили, які тримають даний актив, продати або по таким ціновим діапазонам, в яких ми перебуваємо зараз. Ну а, а хто не вийде зараз, я думаю, що е, ті учасники будуть виходити активно по е, таким діапазонам, як десять-одинадцять доларів. І відповідно подальшого зростання е, в монеті вже буде мало учасників. Е, емісія крупним ігроком буде забрана, вся емісія буде знаходитись в крупного ігрока. Тоді я думаю, що будуть е, з даним активом мати змогу робити все, що завгодно. І відповідно е, робити е, такі досить сильні пампи для крупного ігрока буде досить просто, тому що просто монети не буде продавців. Вся емісія буде знаходитись е, в одних руках або в групи людей, які будуть тримати дану емісію. І відповідно вони просто будуть робити покупки по ринку, монета буде зростати, а продаж, продаж відбуватись не буде.
Тому я думаю, що е, зараз забирається емісія з монет, які будуть пампитись в цьому циклі. І тому вони знаходяться досить низько, для того, щоб е, учасники з них вийшли. А повторюю ще раз, хто не вийде, то будуть активно виходити, коли монета наблизиться до своїх ніби вершин, які насправді знаходяться внизу і в зоні акумуляції. Ось така, на мою думку, зараз відбувається на ринку психологічна гра. Ну, така сама ситуація в нас була і в минулих циклах, тому, в принципі, якщо ви розумієте, як працюють цикли, як працює крупний ігрок і яка їхня ціль, то, в принципі, ви більш-менш будете розуміти, що на ринку відбувається на даний момент по е, активам. Також, на мою думку, аналогічна ситуація відбувається на монеті Near Protocol, на монеті Avalanche. Ми бачимо, ситуація в нас виглядає тут наступним чином. Відбулася перша хвиля зростання, далі друга хвиля корекції. І, відповідно, будемо очікувати третю хвилю зростання. Орієнтуємо, що монета Near Protocol та монета Avalanche прийде до своїх минулих вершин бичого циклу в третій хвилі зростання. По монеті Avalanche це у нас діапазон сто сорок — сто п'ятдесят доларів, по монеті Near Protocol це у нас діапазон вісімнадцять двадцять доларів. Тому думаю, що тут ситуація аналогічна. Знаходимось, спочатку ми знаходились в такому ціновому діапазоні, після чого відбувся імпульсний ріст. Тут в нас вже бачимо, що у нас новий ціновий діапазон. Також бачимо, що монета набагато активніше е, торгується. Е, і е, ситуація, на мою думку, тут аналогічна, як і по всьому ринку. Е, знаходимось ми досить низько, тому думаю, що коли перейдемо до е, таких діапазонів, як вісім доларів, е, тобто до ось цих минулих вершин, які в нас були у двадцять четвертому році, також багато учасників будуть е, фіксувати і виходити з даної монети. Е, тому думаю, що е, по таким монетам, як дот, Near Protocol, Avalanche, е, Solana, потенціал для зростання в цьому бичому циклі у нас присутній ще досить великий, і відповідно е, е, в цьому циклі в нас буде очікувати міні-альткоін сезон і основний альткоін сезон, е, з якого можна буде забрати досить непоганий профіт. Міні-альткоін сезон, я маю на увазі, це третя хвиля зростання по таким монетам, як Near Protocol, Avalanche. На мою думку, це буде зростання до минулих А Т Х з даних діапазонів, після чого, звичайно, що боковичок корекція, і вже потім будемо очікувати останню п'яту хвилю зростання, яка, на мою думку, буде в кінці двадцять п'ятого року, і ось там будуть основні ікси. Ось таке бачення по ринку на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.